Всім добрий день. Як і говорив попередньо, якщо появиться час, бажання і можливість, то будемо займатися. Бажання, звісно, сильного немає. Але робити треба. Значить, що ми, як то говориться, Васильок, починаємо по новій. <laughs> Значить, наша соя, прилегла ділянка ось біля неї. І це все діло зараз будемо косити. Тут, як я показував в попередньому відео, нам одійшов оцей кусочок огородик, його теж треба скосити. У мене на мотокосі десь хрень зна, де оті шайби, де оте все, не найду. То, кажу, Васильок, став круг, ти тута, а я тута. І ми вместе тута. Будемо займатися порядком, як то говориться. Попереднє відео виставив, вроді би ж нормально, популярно, вже людям об'яснив, ну просто, я не знаю, ну тільки нездравий не пойме. І все равно знаходяться люди, два чоловіка написали. Ось перший пише. Я розказував, що паї заходять нас туди, дорога должна бути отам, оце ось акації ростуть, їх треба прибрати, щоб воно можна було і комбайном, і машиною проїхати, і розминутися технікою. Все равно, ну не то пальто, ну ви розумієте, все равно є люди, які пишуть. Зрозуміло, що точка паю знаходиться за дорогою, але ви думайте і про те, що дерева теж потрібно для балансу вологи. І чим більше дерев, тим більше вологи на ваших полях. Отже, таким чином робимо висновки. Не буде дерев, не буде вологи і кисню. Зрозумійте це. Не знаю. Опять прирівняю з Європою. Да, от були ми там, бачили. Ну, там немає таких, як оце у нас, бур'янів. Там є або ліс, або жилі дома, двори і так далі. В нас, ось вам навожу приклад, дивіться, отут чоловік свою ділянку взяв, ось він випиляв. Зимою це все було випилено. Тепер дивіться, що тут. Ось ваші дерева, за які ви переживаєте, що вам дихати не буде чимось. Дивіться, акація, яка вимахала за один рік. Клинки он, за які за один рік вимахали які. Соответственно, нікуди воно не дінеться. Воно буде рости і кожен рік ростиме і так далі. Лізтиме, заважатиме і тому подібне. Хоча є в цьому хороший позитив, знаєте, так, років 3, 4, 5 пройшло, клац, якраз такі посильні деревцята виросли, опять підпиляв, і дрова є. І через 3, 4, 5 воно опять ось відновиться. Ви зрозумійте, дерева, дерева, он, дивіться, вокруг мене, бачите? Он посадки, ліси, он, ото дерева. А оце все, що знаходиться отут і заважає проїжджій частині, оце все гнидники. Включаючи отут, ось які були пеньки, ось отут таке ж саме. Це все діло, це гнидники, які треба убирати, за якими треба слідити, щоб воно все було чітко. Ну і другий чоловік, ну він під його, скажімо так, написав, подколоть. Ви б тільки дерева різали, скоро дихати не буде чим. Ну, поняли, опять же ж, така ж сама історія.
Те, що тільки що питався розказати. Не знаю. В кожного думки різні. Одне діло деревина, друге діло отакі ось гнидники, оці ось аброзіїни, оті клиночки, однолітки, це зовсім різне. Або ось вообще бомба, да? Це красота. Це ми будемо дихати, ну прямо амброзію так класно, що, да? Що і алергії ні в кого не буде. Оце бомба. Це так должно бути. О. Ось дивіться, йдемо. Показую наглядно. Не знаю, як уже до людей достукуватися, щоб воно їм доходило за один раз. Ну, слобода вища мене. Це бомба, да? Ага, тут амброзії немає. Тут ось другі ось кущі всякі є. Оце отак должно бути. Тут ось машиною не- ну, ось проїхав і то он, кущики зацепляють машину. І там, де ми он, прилеглі території, так скажемо, доглядаємо, ну можна і розминутися, можна і комбайном жаткою проїхати, можна ще більш габаритною технікою якоюсь проїхати. Ну я вважаю, що це правильно. Хто погоджується з моєю думкою? З вас лайкосик. Пишіть, що ви думаєте. Є багато толкових коментарів, які пишуть, да, правильно, молодець, там туди-сюди, ми теж там дивимося, ми там теж робимо. Але ж не всі. Не всі. Одиниці. Комусь подобається таке, комусь не подобається. Хоча я вам скажу так, воно дивишся на цю всю ситуацію з другої сторони. Вроді би розказуєш, показуєш, люди дивляться, все село дивиться, але ніхто не реагує. І з другої сторони думаєш, а на що воно тобі, що більше всіх треба? Зачем? Може його забить хер оце ось. Не платить робітнику, не куплять бензини, льоски, не моторесурс цих кос не робить. І хай воно собі росте ось отаке от. Так же ж краще. Так же ж в усіх, понімаєте? В усіх. Значить, це нормально, а отак ненормально. Ну ладно, доживемо до наступного року, там подивимося, може щось поміняється. То ли в сусідів, то ли у нас. То ли ми теж розпустимо бур'яни і будуть такі гнидники рости. Ну та в общем, суть ви поняли. Работаємо. Васильок он уже нагострив. Там бачив, вже ж і сухі лежать, щоб ти їх не поцепляв, бо буде товхти. То його, мабуть, на валок Васильок положить, а потім спалить, а тоді воно вже на слідуючий год воно облагородиться, тому що а що з ним робити? <laughs> Жахи, блін. Саме проще таке розвести, завести. Бур'яни, там зміюки лазять всякі. А подалі. Та ну оце ж, да, бачиш, напиляне, щоб його косою не втулить, а потім ми його спалимо втіхаря. Поки ніхто не бачитиме, як підсохне. І буде чітко. І оце отут треба вбирати. І оце ось до стовбів треба вбирати. Тому що проїхати ну, немає як комбайну. Комбайну з жаточкою. А на огородики це є проблема заїхати комбайном, щоб не перецеплятися. Як ти отут перецепишся? Ніяк. Треба тільки їхати жаткою. Я жаткою 7, 8, 10 метрів тієї жатки. Хорошо, як 5, але в нас таких немає жаток.
Є тільки великі комбайни. Оце отак. Так що працюємо, негри. Сонце високо, що сьогодні жаркувато. Зробимо роботу, покажу, яка красота вийде, як Європа, блін, йомаю. Васильок ще досі пече. Не погониш, що ти там, ну йомаю, 2 метри з лишнім лобода. Там уже чуть-чуть йому осталось, ну а я пройшов вже. Як на мене, оце воно, да? Ну согласіться. Ну клас, клас. Ну чим погано? Бомба, он терчак один не скосив. Блін, як улупила мене ета. Щириця, влетів кусок, ще й синяк, мабуть, буде. Надо купляти ту маску. Ну і поки я тут так кошу, приходить ще ж один умніший коментар. Читаю. Порядок повинен бути, не спорю, але ж не вирізати все під нуль і залити бетоном. В кінці відео показуєш два дерева, і їх тут не буде. Це саме легше зрізати, а гарно підчистити, щоб мала де пташка сісти, зайчик сховатися. Це чоловік про ті два кущі, які заважають. Це, значить, отут зайчику нема де сховатися. Отам я воно увеличую, дивіться. Отам он теж йому, ну нема де сховатися. Дивіться, йду, йду, посадки за кукурузою, там теж посадка, посадка. Оце ось уже ліс починається. Пішов той ліс, вірніше, яр. Одно, ну, дивіться. Все в деревах. От нема де зайчику сховатися. От тільки під отима двома деревами, да? А пташки теж нема де сісти, дивіться. Ні одної, ні деревини, ні одної, ні віточки, нічого, да? Що за люди? Коротше, ото правду казав один чоловік, що каже, отвічать на коментарі під відео, каже, це немає сенсу, каже, ти свою думку не донесеш. Оце воно таке саме, нема сенсу відповідати в коментарях, оце ось свою точку зору доношу, що те, що два оті куща гнидники, одна груша дичка, ота з якоїсь срач вічно, два клинки, які ростуть неймовірними темпами, це дуже велика шкода. Коли дуби випилюються в посадках такі, що не обіймеш на дрова, ніхто цього не бачить. Це все правильно, це все чітко. Або як в лісі десь випиляють якусь ту чи іншу зону, а не посадять нічого. Це теж цього не видно. Але біля своєї присадибної ділянки навести порядок, спилять оті два куща ненужні, які мішають і оприскувати, і сіять, і все остальне. Це все, це кримінал, ще й бетоном, каже, чоловік, треба залити. Тут же ж нема бетону, і асфальту нема, хоча должен бути. Ну, оце якось отак. Що, Васильок, не погониш, да? Та жах, жах. Тут вже воно сталося, клиночок, блін, клаптик. Що? Та не чуй, не бубни під носом.
Кажу, сухі гілки лежать.
Так поверху хоч пройди, а потім воно як жахнем його, воно тоді потрюхне. Поверху вище ти гілок.
От, оце це бомба, це бачите, тут і зайчику є де заховатися, бідному нещасному. А як ночі луплять з теплаків, хоч і нельзя, коз, цього нельзя, це не видно, це нормально. А тут зайчику спиляємо чи кущики оці, це буде, це що, зайчику нема де заховатися. Йо, бідний нещасний зайчик. Да. Мало місця, правда? Зайчику, бідному, нещасному. Ох, ух. Так, що у нас остається? Василька ось. Тут, блін, 2 квадратних метри. У мене там ще город. І ще отут один город. Коротше, ще є. Вон повище, бачиш, воно ось сухе лежить, а те повище ось сюди, отут як-небудь його позбивай. Тоді ми його приакуратимо. Воно його раз зроби, а потім просто піддержи. І все буде чітко. Це все тоді підгребеться, воно підсохне, ми його тихенько, нікому не кажучи, підпалимо, воно підгорить, згорить. І тоді вже на наступний рік тут все буде. Якось. Якось. Отак повинно бути, правильно? Та ні, не годиться отак. Так же зайчик і птичка заховається. Васильок, не коси. Все, отак і оставляю. Ти що? Да, чоловік пише, що зайчику немає де заховатися. Кругом гнидники срачі, но зайчику нема бідному заховатися ніде. Да? Так, і другу діляночку ми викосили. Все красиво, як має бути. Оце ж дивіться. Зліва он сусід свою територію він взяв, підкосив, все, обочинку ось підкошено. І ми в свою чергу, ось бачите, підкосили своє. І вже гляньте, чистота, порядочок і бомба. І повертаємося назад і дивимося на оце. Ну зато ж є зайцю де заховатися. Скажіть, тепер же заяць там тільки сидить оце сутками, йому вже заховатися, бо більше ж немає ніде. Бо тут молодого порядок, він же ж все випиляв. І, соответственно, нема де заховатися. Прийшла жіночка, сусідка оттуда. Каже, хлопці, які ви молодці, каже. Яке тут, каже, було раніше? Та кажу, я помню, яке тут було. Це ж вона повне, я помню, другі там помнять місцеві. Да? А ви ж то не бачили цього, яке тут було заросше, бур'яни. Оце віддихало. А щас, каже, які ви молодці, все кошите, класно, я там себе теж там підкашую, стараюся там і так далі, щоб чистота ж була і порядок. Да, кажу, питань немає, так воно і должно бути. Каже, покосіть і тут, каже, може, дасте типа толчок. Кажу, ну чого я должен його косити? Я кажу, гавкав, гавкав у відео, кажу, за бур'яни, за однолітки і так далі. Дядь Толя випиляв, ну подумав, що вони, мабуть, ніколи більше не виростуть. Вони он знову ростуть, воно знову лізе, і за цим всім потрібно дивитися. Так як я казав на початку відео, що навести його тільки раз.
Раз. Оце все убрав, а потім просто так піддержуєш і буде отак. Я не кажу, що це там в нас ідеально все везде на других полях. Є і амброзія попід обочинами, тому що та ділянка відходитиме. Ну чого я її вже буду косити, як вона обмін іде і, в общем, вона відходить. Смисл мені її там підкашувати. Хай новий власник бере і підкашує, і робить все, як має бути. Але на інших ділянках ми стараємося держати порядок. Оце це не наш метод. Хоча комусь це нравиться. Амброзія нас де яка в бур'яні, чи кажу, в бур'яні, в сої торчить. І, кстати, в соняшниках теж амброзії, мама мія. І це нормально. Ні в кого алергії на ту амброзію немає, да? Все чотенько. Зато ж зайцю є де заховатися. Логічно. Помните, це нова тема, це нова фішка, це тепер тренд буде, йо-моє. Тільки десь щось і сразу про зайця. Так, що в нас слідуще? Цей огород зробили. Ще нам один огородик. Потім поїдемо на базу, пообідаємо і покосимо на базі, бо поки ми підемо в отпуска, вони, коротше, позаростає все на світі. Це так, підвели кантик, зробили порядочок, як має бути. І тепер передвигаємося на іншу діляночку. Хто мене підтримує, не забудьте поставити лайкос. Хто не підтримуйте, ставте. Я їх все одно не бачу. Погнали далі. Так, і останню діляночку на сьогодні ми зробили. Те, що ми планували, ми зробили. Остається у нас отут оці, ага, кажу, два кущі, тут гнидники оці. Ну це буде потім, і потім це все діло прокосить, це буде зовсім інша історія. Зайчики у нас тут ховатися не будуть. У нас туди буде їхати сівалка або оприскувач. І не переживатиме, що треба якось тут їхати. Тут теж це все було в бур'янах, в срачах. Зайчикам є куди ховатися. Ось, бачите? Поруч. Не наша ділянка, тут ось є хащі, є гнидники. Отам хай ховаються, або, допустим, навіть отут. Хай собі ховаються і птички, і зайчики, і всі на світі, кому не лень. А порядок повинен бути. Воно якось, я не знаю, це, ну опять же ж, кажуть, Європа, Європа, задовбав ти своєю Європою. Якось там їдеш, ну там нема отакого, що воно якесь, як оце в нас, оце захаращене, ти його вроді би і підпиляв під це все, а воно лізе, лізе, лізе. Якось воно таке все, навіть вписується в оцю всю інфраструктуру. Що воно так, не знаю. Так, і тут біля сойки оце ось теж, бачите, гнидники ось стільки було, все, бачите? Клиночки, оце всього. Теж це все діло убралося і тепер тут майже ідеальний порядок. Тільки треба їх корчинути. Так, сойка. Сойка Отава, рання. Сплошний посів, вона вже, бачите, дає збой. Вже все, завершує вегетацію.
Це рання соя. Не буду брехати там по дням. Ми брали три сої. Три це Отава рання, Рубі, як сказали, середня, ну вона пізня. І Краун, як сказали, що він пізній, він середній. Краун теж вже здає позиції, навіть дужче, ніж це. Ну там ранній посів, і опять же ж точний. От коли йде сплошний посів, от дивіться. Тут жовте, там зелене, там ще якесь. Чого? Тому що зернова сівалочка проходить, вона ложе сою не на однакову глибину. І виходить, на та чи інша рослина достигає або раніше, або пізніше. Коли йде точний висів, вони що сходять тоді чотенько, одна сьогодні, друга завтра. І так само доходять. Сьогодні одна, післязавтра друга. Там такого на 70-му не помічається. Так, що тут? Побики є, ну густота, густота, народ. Густо, 80 кіл це густо. І опять же ж ці сплошні посіви. Ці сплошні посіви. Тільки де крайовий ефект. О, оце вже воно. І от дивіться, одна стоїть. Друга там он далі. Ось опять таке саме, і гілку он кинуло, все. А де оце в масиві, де воно куча, куча, куча рослинок, не то. Ну ніхто не любить конкуренції. Це те саме, що от з'їсти нам з Васильком миску борща на двох і з'їсти кожному миску борща. Ось така сама наглядний приклад. Йо-моє, все докосили. Ми ж, до речі, з Васильком виграв вже нього сьогодні пиво. Ми ж на дієті. І кожен ранок ми зважуємося. Він мене один раз вжарив по весу, щось там на кіло чи щось таке. Бігав довольний, щасливий, а все время я його. Коли 500, коли 700, коли 100 грам, коли 300 грам, ну все время я його. Кажу, давай вже спорить, кажу, щоб ну, на інтерес було. І то і сьогодні я на полкіліка жахнув. Рішили ми поскидати лишні кіліки, скажімо так. Так що і таким займаємося, народ. Так, на цій нотці будемо завершувати. Порядочки. Все як має бути тут бур'яни. Ну, місні всі їздять, всі знають, всі бачили, що тут було в попередніх і бачать, що у нас. А у нас, як я зазвичай кажу, порядок повинен бути. Васильок, таке ж?
Тільки так.
Яке ти мені пиво сьогодні проспорив, бо я людям розказав наш секрет.
Міцне.
<laughs> 0,5 чи літру?
Да, не було сказано.
Провтик, в следующий раз треба буде уточнювати.
Да.
Прийдеться 0,5 давитися. А що ти зробиш? Такі реалії. Зато інтересніє набагато. Завтра ж теж важимося, так?
Так.
На пиво? Ти не боїшся, що в кінці місяця прийдеться ящик купляти? <laughs>
Та ну нічого, головне.
Інтерес, да?
Інтерес це одне, а чия печінка страдає, це.
Та хай стоїть НЗ ніколи цей той в жопку не то саме.
А, ну так да.
Хай собі стоїть.
Так би я б не ризикував би на твоєму місці.
Так, а, все, чо він спокійненько віддає тепер вдох?
Кушав би чуть-чуть.
Тому що ж пиво калорійне, я ж пиво прип'ю, наприклад, а завтра з утра в мене на вісах тільки шук-шук і от гергеле.
Кушав чуть-чуть.
Стопудово. Так подожди, так тоді ж виграєш ти бутилку пива, тоді ж, а ти по-любому не вип'єш. Ти ж будеш держати, ах ти жулік, так, народ. Ну що, чуть повеселилися. Так що на цьому завершую. Дякую всім за увагу, всім пока.